Добрий день, мої дорогі друзі. І знову зустріч, знову відео. Я вже вдома. Я вже вдома, я прийшов на свою ділянку. Я вже любуюся домашніми краєвидами. Приїхав, відпочив, помився. Психологічно прийшов до себе <laughs> після такої травми, після рейсу в місяць часу. І зараз ходжу по своїй ділянці, милуюся краєвидами. Зараз вам покажу, які у нас краєвиди. Отакі у нас краєвиди, шановне панство. Бог поміг мені добратися додому і побачити цю всю красоту. Гори без снігу, ну там далеко видно, що є сніг. Це десь кілометрів від мене 5-8. А тут наша діляночка. Ми тут поки що садимо картоплю, але з часом планую я тут виноградник теж. Тут насадження. <clears throat> Тут насадження у нас це вишня, сорт Оксана. Це є дві колоновидні груші. Дві колоновидні груші. Це ябліночка, я того року лише не взяв, але таку більшу. Називається сорт Джеронімо. Кажуть, що дуже гарна. Це грушка я теж купував. Це ноябрьська. Це, походу, сорт зимній. Цю грушку я щепив до дички. У нас тут багато там далеко на полі є поле, дикі засіються різними там яблуньками, дикими грушками. А от. Це отут у мене є абрикос. Абрикос, сорт, зараз чекайте, зараз чекайте. Северний, якщо я не помиляюсь. По-русски. Северний. Так. Тут у мене був персик і там був персик посаджений по боках. Але я мусив в осінню зрізати, бо не дає. Фу, не то, що не дає, просто вони почали наскільки сохнути, що практично до кореня, я їх відрізав. Я думаю, що заслабі просто саджанці. Це горіх теж викопав, я знайшов. І тут посадив. Наразі він ще не родив, не знаю, які горіхи. Це тут мій закинутий такий невелика школка. Там виноград, як ми бачимо. Буду пересаджувати. Тут ще є пару маленьких, але їх не видно. Це все заросло, бо зима, трава я тут не косив. Треба навесні буде скопувати і далі розсаджувати виноград.
Отаке у мене хазяйство. Дрова навезені моїм дерчиком, моїм деком, <laughs> як я кажу. От. І от наші краєвиди. Це камінь старої хати, яка тут була. Це камінь, дуже прекрасні такі цоклі, як бачите, колені вручну. Це колись вручну, це жидівська хата колись була. От, вручну колені. Там була шопа, де дрова. Вівці у мене раніше. Овечки були. І зараз вам ще покажу. А, там мої вулики. А то мій дек, бачите? Можу більш подробніше. Це є саморобка, переломка. Двохмостова на газу, газіка мости. Можу більш детально, як хочете, вам показати. І ще вам покажу дещо. Це мій виноградник. Треба буде робити вже шпалери на цей рік. Це все. Тут де пальки, тут і кущі винограду різних сортів. Зроблю шпалери, тоді буду робити такі етикетки, що де росте, і вам розказувати. Цю наразі шпалеру не буду рухати, поки що воно буде, поки більш не гниють слупи, бо треба металу. Наразі на років 5 вистачить. Це посаджена Еводія Даніеля у мене. Виноград дублянський. Це теж дублянський, ближче до сонця, але оці ви бачите кущі, оце моя робота. За зиму до весни я маю почистити оцей весь, хоча то не моє, але воно заростає і воно, я зрізав, і дивіться, як воно знову поробилося, які чагарники. Це Ізабелла Банська виноград. От. І оце треба мені все вирізати, все почистити під чисту. От бачите, як близько до винограду. Ці посаджений виноград давніше, а він не дає просто рости. Він не дає просто рости. А отут місце злочину. Як ми бачимо, тут зайчика, лисичка, напевно, чиркнула, або якісь собаки. І це є зайчика пух, і видно, що він не вижив. На жаль, він вже десь його лис або дика собака понесла. А тут в мене такий схід, там водичка, бачите. Тут дуже добре робити такі ставочки, ставочки для форелі. Маю таке бажання. А отут я хотів засадити малину і посадив пару кущів там внизу. Звідси вон, не хочу туди сходити вниз. От, треба зробити ще порядок. Отам пару кущиків малини засаджено, то не буде видно. Десь вам пізніше покажу. Ну, на цьому куті, бо це моє ще. От. І хотів би, щоб тут була малина.
Хотів би, щоб тут була малина. З тої сторони, як бачимо, там колись були людські городи, там косили сіно. Дивіться, що робиться. Як заростає земля. Як заростає земля. І що ви думаєте? Якщо би хотів попросити, дайте мені цей клаптик, я хочу виноград посадити, бо дуже супер якраз оцей схил південний. Ніхто тобі не дасть, ніхто тобі цього не дасть, навіть ці кущі ніхто не дасть, воно так буде заростати, старші повимирають, діти навіть не будуть розуміти, де, будуть казати, а там колись була моя земля. І все. Якось так. Деградуємо ми. От бачите, це теж не мій город. Тут я кошу, стараюся підкошувати. Прошу, щоб людина мені віддала, відпродала, даю гроші. Теж не хоче. Отак заростає. І в мене руки не доходять до цього, тому що робити комусь, як би сказати, обробляти город, я і так стараюсь косити. Я не кажу, що мені це погано, бо тут пасуться мої козочки, але і нема нічого доброго. Ну, так, роблю, бо роблю. От навіть оце вирубувати, це ж мені би було не потрібно, а загрожує моєму виноградові. І само собою я мушу почистити. Там внизу, де оті ялиночки, там знову мій цілий потік. Колись лишився від прабаби моєї. От. І отак. І якось так, дорогі мої. От такі перші враження, перший обхід землі по приїзду. Треба обрізку робити винограду, буду вам пізніше показувати. Все. Так що зараз ще вам вулички покажу. Як сонечко на них гріє, снігу нема, але вони й не вилітають. Я дивився до бджілок. Вони сидять, правда, під верхом, але сидять. Бачите, бджілки не літають. Нема вильоту. О, мій дик. Бачите, дик. Це дуб треба порізати, там якусь дошку мені треба. Кусочки дуба. У мене ще й пилорама є, хто не знає. Ну, без цього в горах трошки тяжко. Бензопила, пилорама і якась отака доставка або коні мусить бути. Така в мене пилорамка. Була на бензомоторі, а зараз так. На електро. 7,5 кіловат мотор стоїть. Той вуличок український мушу я ще заселяти. Хочу купити українську рамку і зробити там відводочок.
Хто знає, як це зробити легко, розкажіть, бо я ще не робив так, щоб купляти неохота, а робити ще не знаю як. Добре, дорогі друзі, пишіть, запитуйте. Далі будемо спілкуватися. Я буду робити контент відео. До нових зустрічей.